п'ятнадцятого вересня в Україні та світі відзначають Міжнародний день демократії. Це надзвичайно важлива дата, адже більшість розвинених країн на планеті є демократичними, і наша держава теж. То що ж таке демократія? Давайте подивимось, що нам розкаже Google. Демократія – народоправство, політичний режим, за якого єдиним легітимним джерелом влади в державі визначається її народ. При цьому управління державою здійснюється народом безпосередньо пряма демократія або через обраних представників представницька демократія. Складно? Давайте спробуємо розібратися. Ми живемо в Україні. Кожен із нас має статус громадянина України. І нас таких сорок три мільйони п'ятсот двадцять вісім тисяч сто тридцять шість осіб станом на десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ти, твої мама з татком, тітка Леся із сусіднього під'їзду, однокласник Сашко і вчителька Анастасія Павлівна теж. І ще ціла купа людей, що тебе оточують, всі ми і є народ. А народ є основним джерелом управління державою, яка живе по законам демократії. А тепер уяви, скільки в країні відкрито питань, які потребують вирішення. Економіка, політика, а зараз ще й війна до того ж. Так, питань і проблем в країні дуже багато. Напрошується питання, як саме цей народ може керувати державою? Як говорить Вікіпедія, демократія має дві основні концепції здійснення – безпосередня пряма демократія та представницька демократія. Спробуємо розібрати ці два поняття. Безпосередня демократія, пряма демократія, пряме народовладдя – сукупність форм організації державної влади, за якою основні рішення щодо управління справами суспільства і держави схвалюються безпосередньо всіма громадянами на референдумах, зборах тощо. Давайте уявимо ситуацію. Під вікнами у тітки Лесі по ночам любила тусуватися компанія однокласника Сашка з друзями, які співали пісні до світанку. Звичайно ж, вони заважали спати іншим, але не було такого закону, який забороняв би їм то робити. Тітка Леся об'явила, що кличе народ на референдум про прийняття закону про збереження тиші в певний час доби. Зібралися усі сусіди, але й Сашко з друзями теж прийшли на референдум, так як вони теж громадяни своєї держави і мають голосувати на рівні з іншими. І чи приймуть цей закон чи ні, залежить лише від того, чи знайде тітка Леся більше сусідів, ніж Сашко друзів. З цього випливає, що рішення можуть бути прийняті на основі симпатій більшості, а не на логічних і обґрунтованих думках меншості, що заздалегідь пророкує прийняття громадою хибних рішень. Річ у тім, що за фактом не всі громадяни є, так би мовити, політично та економічно грамотними, а рішення державного рівня потребують дуже глибоких знань в цих сферах.
Що ж таке представницька демократія? Представницька демократія – репрезентативне народовладдя, форма народовладдя, за якою право ухвалювати рішення громада реалізує через обраних нею представників, які повинні відстоювати інтереси тих, хто їх обрав. Представницька демократія стає абсолютно необхідною для великих громад, оскільки, починаючи з певного розміру, просто неможливо забезпечити регулярне зібрання усіх громадян, що є обов'язковим елементом для цього виду демократії. То що ж робить народ? Народ обирає собі лідерів, професіоналів у справі політики та економіки, шляхом народних виборів, а вже на обрану владу лягають зобов'язання з управління країною. Влада має відстоювати інтереси своєї держави та приймати рішення на користь народу. Люди, у свою чергу, залишають за собою право контролювати владу. У підсумку хотілося б закінчити це відео словами Вінстона Черчилля. Одного разу він сказав: «Демократія – найгірша форма правління, за винятком усіх інших, які пробувалися час від часу». І, судячи з усього, він мав рацію.